Ринки забезпечують мешканців найбільш диференційованим за цінами та якістю асортиментом товарів аграріїв та місцевих товаровиробників. На ринках Кривого Рогу сьогодні працюють понад 10 тисяч чоловік. Питання захисту прав та інтересів торгуючих обговорили учасники робочої наради. Розпочали зі створення належних умов для роботи реалізаторів. За інформацією керівників ринків, торік в матеріально-технічну базу інвестовано понад 6 мільйонів гривень. Зводились нові павільйони, санітарні блоки, ремонтувались вже діючі об'єкти. Однак і органи контролю та нагляду, і самі підприємці, і їх наймані працівники вказують на цілий ряд невиконаних пунктів програм розвитку ринків.
Відсутні молочні павільйони на ринках Південний, не розпочато будівництво тепличного комплексу на оптовому ринку «Еліт Бізнес», як було це запропоновано, і зупиночного комплексу ринкам Дзержинський ринок «Трампарк». Окремі торговельні прилавки покриті іржею, і складається таке враження, що їх років 5-6 не фарбували. Недостатня кількість ваговимірювальної техніки та спецодягу на прокат. Холодильне обладнання не повністю покриває потреби для реалізації продуктів харчування, які швидко псуються, це є фактом.
Зауваження до керівників ринку стосувались формального проведення ярмарків сільгосппродукції, під час яких немає обіцяного суттєвого зниження цін. Дирекціям ринків радили, як залучити сільгоспвиробників до співпраці, створюючи їм пільгові умови. На ринках міста залишається значна кількість порушень трудового законодавства, відзначалось на нараді. Зацікавлені у заповненні торговельних місць власники ринків несумлінно перевіряють наявність договорів між найманими працівниками і підприємцями.
Районным рабочим группам посмотреть вопросы легализации рабочих мест на рынках. Рынки – это 12 тысяч торгующих, да, это серьезная армия людей, которая должна быть социально защищена, как, впрочем, и все жители Кривого Рога. Поэтому давайте этот вопрос посмотрим детально.
Одна із гострих проблем, на яку звертали увагу активісти громадських організацій підприємців – наявність на території ринків або біля них стихійної торгівлі. А це не лише нерівна конкуренція для офіційно торгуючих, а ще й сумнівна якість товарів для покупців. А у випадку головного ринку соцміста, де стихійна торгівля розгорнута просто на проїжджій частині вулиці Косіора, це ще й небезпека для людей. Надія Подоплілова запевнила підприємців, що ця проблема без уваги міської влади не залишиться. Захист прав підприємців, які ведуть бізнес на ринках міста, сьогодні безпосередньо залежить від недопущення підвищення тарифів на оренду та послуги ринків. Це питання є нагальним в контексті проведеного обговорення регуляторного акту рішення міськради щодо нових ставок податку на земельні ділянки на території Кривого Рогу. Спеціалісти провели додаткову громадську і фахову експертизу проекту. Його висновок – розмір коефіцієнту диференціації плати за землю для ринків має бути зменшений.
Вы показываете 20-30% и при этом говорите о 87% занимают в себестоимости тарифа земельные платежи.
Если была заполняемость не 20-30%, а побольше, то, наверное, и земля была, роль земли в тарифе поменьше. Она и есть поменьше. Она и есть поменьше. Вопрос детенизации ряда отношений, которые у вас сложились. И этого вопроса в том числе. Когда мясомолочный павильон показывает в квартал 8-10 тысяч гривен прибыли, я в это не поверю. Поэтому, уважаемые коллеги, давайте открываться, открываться, уходить от тени. Мы сегодня все вместе должны работать на общую цель, на стабильность города Кривого Рога, стабильную социально-политическую ситуацию в городе, в области и в нашей Украине.
Під час наради керівники ринків погодились не підвищувати тарифи для підприємців. Це питання залишатиметься на контролі міської влади.